Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам цікаві новинки, які є на сьогодні. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Віночок різдвяний декор 949, є ще ось такий за 499, льодяники 6 штук. Маска різдвяна коза 139. Маска дуже гарно виконана за свою ціну. Кольори в асортименті. Іграшка м'яка, різдвяний цукерок 149. Обручі по 34 гривні. Пазли Гаррі Поттер 129. Набір для творчості 149. Пазли 60 штук, ціна 77. Кубики-рубики без цінника. Є ось такий варіант і звичайний класичний. Кухонний рушничок ялинка 59, вафельний також 59. Чашки святкові по 99. Різдвяний набір 5 елементів 249. Ялинка маленька засніжена 149 на дерев'яній підставці. Панчоха святкова 149. Кульки новорічні 99. Маленька статуетка, будиночок 64 гривні. Є ще ось такий більший за 149. Різдвяний декор 119, фігурка на батарейках, свічки з приємним ароматом 129 та 109. Декоративні фігурки коза 299, 399, сніговик 149. Свічка 249, куля 64 гривні, гірлянда декоративна гарбузи. Фігурки Санта 299, дівчинка 349, ельфи 249. М'якенькі білі кулі на ялинку по 64, є по 44 маленькі, 64 з пір'їнками. Прикраса декоративна сніжинка 30 гривень. Сніжинка двостороння. Пончики 2 штуки 84. Книга дитяча 229. Ще є ось така новорічна 7 історій про Різдво 279. Кульки на ялинку 349. Віночок декоративний 399. Алмазна мозаїка 99. Спонжі 88 гривень 4 штуки. Патчі під очі 24. Ось такі спонжики за 109 в тубусі. 7 штук упаковка. Маска для обличчя 29.
Маленькі гаманці з котиком 149 різного кольору. Ось такий яскравий 99, маленький складний, жіночий, класичний. Є кольори в асортименті 199. Блакитний 99 також, м'яка екошкіра. Червоний на блискавці 119. Чоловічий гаманець зажим 99. Жіночі маленькі по 99 на кнопці. Покривало 170 на 220, однотонне 400 гривень. Наматрацник на резинці 349, 180 на 2. Набір ковдра 140 на 2 та подушка 50 на 70. Ціна 249. Плед двосторонній м'який 649. Ось такі пледи. Є з блакитним, з темно-синім і світлий 349, 180 на 130. Плед в'язаний 180 на 130, 849. Доглядовий набір 77, ватні диски, ватні палочки та серветки для зняття макіяжу. Подушка декоративна 99, 40 на 40. Шарф з новорічним декором 149. Іграшка м'яка 149. Ось така ще є авокадо, всі по 149. Картина по номерам Планета 349. Меншого розміру. Ціна 109, 20 на 20. Кошик декоративний для зберігання 199. Гарно тримає форму. Сумочка чорна класична, м'яка екошкіра 299. Ось такі кошики плетені по 199, менші у двох кольорах 129. Парасолька 169 напівавтомат. Сумка бананка 149, така також 149 через плече. Рюкзаки по 400 гривень. Червоний 299, декілька відділень на блискавці. Помаранчевий молодіжний 129. Дитячі рюкзаки по 179, сумочки м'які на блискавці чорна, коричнева та молочна 199. Ось така сумочка чорна жіноча 199 на плече. Коричнева та зелена 399. Коричнева маленька 149. Молочна 149. Ось така сумка жіноча однотонна 119. Чоловічі по 169.
349 бежева однотонна, довгий ремінець додається. Блакитна під джинс 199. Сходинка дитяча пластикова 299. Для ліплення сніжок 119, ось такий 84 сніжколіп. Ялинка 119. Форма пластикова, кольорова для снігу, ціна 55. Коробка металева святкова для зберігання 119. Для солі та перцю 119, для серветок тримач 149. Баночки для сипучих 249 та 77 металеві. Миска пластикова 69 святкова. Ось такі маленькі сільнички по 55. Форма для льоду 99 на 4 відділення. Блюдце та чашка 199. Тарілочка маленька 88, чашка 77. Прикраси декоративні 84 гривні. Лопатка 77 для торта. Столові прибори 249, 6 штук упаковка. Форма для печива 15. Ось така декоративна прикраса 77. Прищепки декоративні 39, упаковка 6 штук. Такі пластикові для кульок на ялинку ціна 34, упаковка 50 штук. Конструктори дитячі Лего. Ціна 1199 та 949, адвент-календар. Дерево декоративне з підсвіткою береза 1249. Ще людяник з підсвіткою за 179 гривень. Підсвічник плетений декоративний 449. Всередині скло. Декор святковий 99. Усім дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!